Дорогі друзі, вітаємо вас з весною! Накінець-то вже перші сонячні промені, вже підвищення йде температури, вже якось і на душі стає веселіше. Ну і, звичайно, в березні, як би то не було зі зміною різних там політичних поглядів чи ще щось, але жіночий день ніхто не відміняв. І наша компанія вирішила зробити для всіх жінок теж невеличке свято, а можливість чоловікам так само приймати участь в цьому святі і привітати всіх своїх жінок. Ми почали в наших салонах весняний такий розпродаж в честь свята весни. Сьогодні хочу вам презентувати, що у нас є в цьому розпродажі і за якими цінами ви можете придбати собі подарунки. І так, розпочнемо з найпоширеніших наших товарів. Це ось такі турманіві шарфи і наші пов'язки для очей. Ну, я думаю, що багатьом з вас відомо, що на сьогоднішній день захистити свою щитовидну залозу це дійсно потрібно кожному, тому що, враховуючи кількість стресів, наша щитовидна залоза дуже на це реагує і, звичайно, від зміни її роботи це впливає на здоров'я всього нашого організму. Тому сьогодні наша компанія презентує для вас дуже чудовий комплект. В нашій компанії є ось такі ще сімейні набори паст, в які входить 4 великих тюбики пасти і 2 ось таких турманівих мила з натуральними маслами. Для багатьох відомо, що турманівий шарф, що набори паст – це дорога продукція, вартістю і набор 9 тисяч, і турманівий шарф 9 тисяч гривень. На сьогоднішній день ви можете придбати цей комплект, тобто турманівий шарф і великий набор, сімейний набор паст за 5888 гривень. Ну, а для тих людей, хто переживає або вже відчули якісь проблеми з вашим зором, чи то, можливо, катаракта, чи, можливо, глаукома, чи просто ви бачите, що з віком і через велику кількість комп'ютерів, телефонів, навантаження і ті самі стреси, ви почали трошки гірше бачити, для вас тоді ось ця продукція, турманєва пов'язка для ваших очей. Теж діє пропозиція. Ви можете придбати комплект турманєва пов'язка і ось такий сімейний набір паст з турманівим милом за 7888 гривень. Далі, для тих дівчат, які все ж таки хочуть бути не тільки здоровими, але ще й красивими, у нас є дуже гарні ось такі прикраси. Ось таке намисто турманіве тігера. Ну і, звичайно, ось такий турманівий браслет, який має таких три гарних ліній, чи я не знаю, як правильно назвати, тобто він трошаровий, і це дійсно дає більше турманівої кераміки для кращого захисту вашого організму. Ну і, звичайно, в нашій компанії є ось такі масажери. Ми їх називаємо по-різному, хтось їх називає їжачок, хтось їх називає масажер для рук і ніг. Він дуже корисний, особливо для тих людей, в кого є оніміння пальців рук. Можливо, якщо в вашій родині хтось мав проблему інсульту і має погану чутливість тих самих рук для відновлення, хто має проблему холодні руки, холодні ноги, це якраз масажер буде дуже вам помічний. Ось такий набір, комплект здоров'я Тігера і ось такий масажер. Разом ви можете придбати за 5888 гривень. Ну і сьогодні хочу звернутися до всіх, хто вже буквально через тиждень-півтора почне роботу на своїх присадибних ділянках або просто підготовчий етап до Пасхи. Ось саме такий поширений в використанні товар – це холодний пояс турманівої кераміки ТК-14. Він допомагає кожному з вас, якщо ви працюєте фізично, або багато сидите, або багато стоїте, і допомагає підтримати вашу спину. Яким чином? Ви одягаєте його на голе тіло, і він має такий ефект, що нагрівається від температури вашого тіла, підтримує вашу поясницю і як наслідок немає такого навантаження на ваші ноги. У нас є дуже багато відгуків людей, ми нижче будемо їх скидати, як навіть під час війни нашим користувачам ці пояса допомогли, коли вони їздили за кордон і по 20 годин, по 28 годин перебували в транспорті. Після цього вони відчували себе набагато легше і в них було більше енергії, більше заряду енергії. І ще один момент. Для всіх гіпертоніків, для всіх людей, які мають проблему з нирками, цей пояс дійсно допоможе, скажімо так, запустити роботу ваших нирок і почати стабілізувати свій тиск. Тому ось такий пояс ТК-14. Раніше він коштував у нас 10 тисяч гривень в компанії. Зараз на нього теж відкрита акція, ціна 5888 і в подарунок ось такий тюбік пасти Нугабест 80 грам і турманєва щіточка. Ця пропозиція була відкрита спеціально до 8 березня, тому ви можете сьогодні, нижче ми напишемо наш номер телефону, ви можете все це обміркувати, зателефонувати нам і замовити, зробити собі подарунок та своїм близьким. Не нехтуйте такою чудовою можливістю бути здоровими та красивими з компанією Нугабест.